Всіх вітаю себе на каналі. Хочу показати на прикладі чоловічих брюк, як укоротити низ, щоб не утворювалася складочка попереду ноги. Ось тут, дивіться, я склала половинки брюк шов до шва, одні і інші. Ось чітко шов до шва. Підрівняла. Це передня половинка брюк, це задня половинка брюк. Мені треба вкоротити на 13 см. Відміряю від низу 13 см і ставлю міточку. По передньому і по нижньому полотнищу. Так, з'їхала. 13, 13. Беру прямий кут, малюю прямий кут, прикладаю до згину переднього полотнища і малюю прямий кут. Так само і по задньому полотнищу. Прямий кут потрібно класти від тієї частини брюк, яка не відрізається. Ось отак, бачите? Де прямий кут. Тепер це буде готовий у нас вид. Це в готовому виді така буде довжина. Тепер відкладаємо 4 см на підгинку, тобто 2 плюс 2. Підгинка з закритим зрізом 4 см. І також малюємо прямий кут. Так як це передня половинка, і нам не потрібно, щоб під час носки була складка, то ми просто піднімемо іще на 1,5 см міточку. Тобто у нас передня половинка буде коротше на 1,5 см. Ось відмічаємо, малюємо знову прямий кут. І тепер нам потрібно ці дві лінії з'єднати. Вони будуть навскоси. Бачите, ось таким чином. Малюємо, з'єднуємо і малюємо плавненьку лінію.
Все. Це буде ось така в нас лінія відрізання. На 4 см підгинка. І виходить, що в нас передня частина брюк підніметься на 1,5 см. І під час носки це буде дуже комфортно і не буде складочки. Тепер обрізаємо. Все, ось така лінія підгину. Все, потім йде обробка на 2 см і на 2. І це буде лінія готової довжини брюк. Ось отак вона буде виглядати. Лінія підгину. Ось. Все.